Друзі, вітаю! Не знаю, що сталося з нашою так любимою Польщею, нашими класними сусідами, які розуміють, що без нас їхня безпека просто кане в лету. Дуда заявив про те, що Україна може не повернути Крим. І, по великому рахунку, став на сторону аргументів Путіна. Давайте все розберемось. Зараз скажу, що це за аргументи, чому він так сказав. І загалом, якщо Польща піде по таких аргументах, які міста зможе втратити сама Польща на користь Німеччини чи України, якщо відійти від міжнародного права. Підпишіться на наш з вами YouTube канал, ми йдемо до трьохсот тисяч, витискаємо російські говорячі голови з нашого YouTube. А друге, прошу підписатися на мій японський Viber і американський WhatsApp для того, щоб витискати російський Telegram, який заполонив наші з вами голови, мережі та інформаційний простір. Тому на YouTube і на ці два канали теж обов'язково підпишіться. Е... Дуда, мені дуже важко про це зараз говорити, тому що від кого, від кого, типу, ми могли це чути від якихось проросійських політиків, від якихось, я не знаю, ультрарадикалів, від Марі Ле Пен, я не знаю, від, ну, от просто від маргіналів, але Дуда, який відбув два президентські терміни, якого Качинський за руку привіз цей королівський палац, Дуда, який, який дружить з Качинським, брата якого його колегу президента вбили росіяни. І він говорить такі непритомні, я б навіть сказав, і непристойні речі. Е, він давав інтерв'ю, канал Zero. От, він сказав наступне, мається на увазі Дуда. Сьогодні Росія намагається перемогти в Україні. Я скажу так, якщо Росія збереже територію України, то фактично це буде перемога Росії. І тоді ймовірність нового нападу з боку Росії буде дуже високою. На питання про Крим Дуда відповів, що не знає, чи отримає його Україна назад. І тут цитую дослівно. Я не знаю, чи поверне Україна Крим, але я вірю, що вона поверне собі Донецьк і Луганськ. А Крим – особливе місце, в тому числі з історичних причин. Тому що насправді, якщо ми подивимось історично, він довший час був у руках Росії. І ось це дуже тупе, принизливе, примітивне порівняння, що було в чужих чи в чиїх руках. По одній простій причині. Україна була в Криму, Київська Русь була в Криму ще до появи Росії. Розумієте? І зараз робити такі недолугі заяви, я вам говорив для прикладу, український князь Володимир отримував хрещення на території Криму.
Володимир і Крим, і Путінами, Москвою, Росією навіть не пахло. Тому якщо ми зараз говоримо, хто чим, як довго володів, то давайте копати глибше, а не читати книжки історії російською мовою, написані радянськими вченими. Так, їх багато було видано, цих радянських вчених, в тому числі і в Польщі, тому що Польща була в окупації. І Дуда, як людина, яка, якщо зараз цитую, якщо подивитись історично, це особлива людина, тому що насправді він довший час проживав на території Польщі, окупованої Москвою і Радянським Союзом. Так виходить, що Дуда це що, радянський чи російський президент? Якщо говорити про Крим, що начебто він був довше е, російський, ніж український, ну давайте подивимося на російську культуру там, на кримських татар, яких депортували. Що там російське, крім вбивств, мародерства і віджимання території та людей в тому числі. Друга річ, чи третя річ, яку я теж не можу сказати, тут знов цитую Дуду. Гданськ – особливе місце, в тому числі з історичних причин. Дослівно цитую Дуду, змінивши одне слово. Тому що насправді, якщо ми подивимось історично, він довший час був у руках Німеччини. <laughs> Давайте чесно говорити. Гданськ – німецьке місто. Давайте ще раз вам зацитую Дуду, але знову поставлю е- інше місто. Можете взяти на вибір, можете взяти е- Люблін, можете взяти Хелм. Давайте Хелм, звучить красиво. За словами Дуди, Хелм – особливе місце, в тому числі з історичних причин. Тому що насправді, якщо ми подивимось історично, Хелм, він мається на увазі, довший час був у руках України. Ну ви серйозно? Ви хочете переглянути міжнародне право, яке встановилось після Другої світової війни? Для чого? Щоб віддати Хелм, Люблін, Гданськ тим, кому він історично належав? Можете ще з Росії потягатися, можете позазіхати на Литву, на частину Білорусі. Розумієте, імперська політика з вуст президента республіки виглядає принизливо. Ви вчора самі міряли соціологію, щоб Україна вас захищала, бо ви самі не можете, не хочете, боїтеся, не знаєте як, або думаєте, що ми дурніші. Розумієте?
Для чого ось ці речі? І тут дуже правильно вийшов український посол, пан Василь Зварич. Він каже, Крим – це Україна. І це чітко і зрозуміло, бо є база, називається міжнародне право. І він каже, міжнародне право – це основа. Тимчасова окупація Криму Росією є воєнним злочином, за який вона буде покарана. Деокупація Криму – наше спільне е, з вільним світом завдання і обов'язок. Ми зробимо це беззаперечно, віримо і діємо разом. Ось це гарна відповідь пану Дуді. Для того, щоб зберегти Гданськ, Хелм, Люблін чи будь-яке інше польське місто від зазіхань таких потвор, як Російська Федерація, треба слідувати міжнародному праву. А якщо робити ось ці, ну, профанські аналізи, а давай подивимось, хто в кого був довше, а хто в кого був менше, то просто можна догратись до мишей. Тим більше є приклади і по Криму, і по Холму, і Любліну, і по прекрасному місту Гданську. І не тільки Гданську. Там, якщо я просто не хочу в це влазити, це дуже принизливо і робити такі речі, які робить зараз Дуда. Дуда готується до президентських виборів, буде підігрівати свою партію, знову інвестувати в примітивний націоналізм та зверхність. І це насправді дуже не круто. Наш сусід трошки дезорієнтувався. І це насправді дуже-дуже велика проблема, тому що заходити в цю трясовину, в ці болота дуже небезпечно. Я говорив вчора, Польща повинна не переозброюватися за рахунок війни в Україні. Польща повинна допомагати озброювати Україну. Не собі хаймарси нові ставити, а нам щось старе диряве присилати, а все, що є, відправляти в Україну. Тільки тоді є шанс на перемогу. Не буде перемоги тут, буде кров по всій Європі. Це зрозуміло навіть, ну, політологам-початківцям десь, наприклад, в Варшавському університеті на першому курсі. Навіть вони це розуміють. Чому не розуміє це президент? Дуже-дуже дивно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого він зробив цю проросійську ганебну заяву. Напишіть в коментарях і напишіть, чи змінилось ваше ставлення до цього політика після такої пропутінської заяви. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми словом боремося з російською пропагандою, а ділом допомагаємо нашим хлопцям на фронті купувати дрони. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!